Вітаю, шановні! Всім привіт! Hi everybody і намасте. Зараз швиденько покажу вам, розкажу і покажу. Покажу, що оце таке. Омега-3. Стандартний набір у Атомі декілька омег, а це найпростіша, найдешевша, бо економлю. Бо економлю, пенсії на все не вистачає. Отак відкривається, бачите, тут така гарна штука. Отак бац і відривається. Дуже ергономічно придумано, так не треба ото колупати, як на тих. Ну, тут упаковка така, щоб не бультихалась. Отакі пігулки. <laughs> Жовті, золоті. Ну, як брильянт. Ух ти, блін, як брильянти. Чи золоті. Коротше, пігулки як пігулки. Желатинова капсула. Звичайна свинячий желатин. <laughs> Звичайний. Не для мусульман, не для мусульман. Але ж у них є, у Атомі є і для мусульман, у рослинних желатиновій формі. Да? Є там ще для дітей жувальні, ну, 5 варіантів. Але є за ці. Чому? Чому? Чому я їх собі замовив? І взагалі чому кожній людині вони потрібні? Отака. На сайті дивіться, ну, це я про Атомі, про Омегу почитати. Ось дивіться, сайт на сайті. Отак, ось вона, оця ця баночка. 21 200 корейських вон. І тут скільки? 7 тисяч PV. Омега-3. Отакі баночки, баночки. Склад. Ні. Тобто, щоб ми, я хочу порівняти. Дивіться, у них тут є ЄПК ДГК 700 мг на дві пігулки, оці дві таблетки. Що таке ЄПК ДГК, ЄПА, ну, кислота, да? Ейкозапен... <laughs> Ейкозапентаєнова кислота. ЄПК, якщо переводити, да? A, A, P, A – це ацид, кислота. Кислота, вона і кислота. І докозагексаєнова кислота. Не будемо подавати. Є ще оте альфа-линоленова кислота, але це вона у рослинних. Льон там у нас такі, да, які виробляють. Але попередньо я читав, ну тут підтвердження переваги, наукові дані, тобто можна перевірити, якщо не довіряєш буквам. Ну, що то букви, що то слова, все одно треба вірити. Ми все одно все сприймаємо на віру. Людині з професорським ступенем, да, ми будемо довіряти. А якщо хтось скаже там, сантехнік якийсь, то скажемо, та що ти там розумієш? Тому ось, будь ласка, наукові дані. За альфа-линоленову кажуть, професори кажуть, що не засвоюється. Тобто з рослинної форми омега-3, оцеї альфа-линоленової кислоти, засвоюється 2-8% із спожитої. Тому вона так. Можна, якщо багато отого льону їсти, <laughs> то щось засвоїться, якісь оці ЄПК, ДГ, Д, Г, К, вони все одно перейдуть. Тобто оці основні речовини, вони більш, ну, поліненасичені. Да? Вони, оцей жир, він якраз і більш корисний. Тобто вони самі діючі речовини оці. І ви можете самі зайти, подивитись, більш знати. Для чого вони? Для складу судин, для складу мозкової діяльності. Тобто я собі для роботи мозку взяв, щоб покращити роботу мозку. Для серцево-судинної системи, знімає запалення, покращує, скажімо, обмін речовин, онкохворі застосовують, імунітет підвищує. Тобто універсальний продукт. Продукт вибору номер один, як кажуть. Да? І дивіться, ось у атоміанської атомі Аляска Омега-3. Аляска, тому що видобувають, ну я там прочитав вам у двох словах.
Доправляють з Америки, з Аляски оцю рибу їм. Не рибу, а вже олію. Продукт готовий. І в Кореї вже його фасують. Там, оці, додають ще там вітамін Е, інгредієнти. І виходить оця. Але основне, рівень тригліцеридів, от називається, правильно називається тригліцериди у крові. Покращити кровообіг, зменшити сухість очей, сприянню здоров'ю очей і так далі. От, коротше, для порівняння, я хочу вам показати для порівняння з тим, що у нас є на ринку, окрім корейської. Чому з Кореї замовляти, скажіть, коли можна отут піти і взяти, да? Дивіться, порівнюємо ці 700 мг EPA DHA, наприклад, з відомою компанією номер 1 Amway. Омега-3 потрійної сили на місяць 954, це для зареєстрованих клієнтів, так? Кількість. Ну, тут кількість на місяць 60 штук. Чи скільки? Чи 30? Опис. Опис. Ну, неважливо скільки, коротше, це на місяць. Сказав неважливо, а сам шукаю. Сам шукаю. Склад. Склад той самий, дивіться, 286 і 200, 500 мг. Ну, це в одній капсулі, так? На одну капсулу. Значить, тут у них 30 капсул, 500 мг на добу. Один раз на день застосування. Ну, так і повинні написати. Да? По одній капсулі на день. 500 мг, а у Атомі 700 мг. Ну, плюс-мінус, трошки, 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 але краще <laughs> у Атомі. І при чому, дивіться, ще що, я ж 180 капсул. Де тут? Де тут? Де тут? Де тут? О, 180 капсул. По 2 на день це 60, а 60, 180 поділити на 60 на 3 місяці. На 3 місяці, а вартує, коштує. А отут у мене така табличка. Ну, я вираховував вже з вартістю доставки, доправлення. 773 в мене вийшла оця баночка. На 3 місяці 773 поділити на 3. Це скільки?
200 з чимось. Приємно, 200 з чимось на місяць. На місяць. Дивимось далі. Давайте. Порівняли з МВМ. Forever. Супер компанія. 1523. Ну, знову ж, всі оці баначки, ну, ємність, вона розрахована на місяць. Тут 120 капсул пігулок. Склад, але склад краще. Тобто 600, стоп, 600 того, 600 того, це 1200, а це добова. 1200, вони кажуть, треба більше їсти оцих ПНЖК. І виходить, використання по дві пігулки два рази на день, це 4. Це 4. Ну, щоб з'їсти також оці 120 за 30 днів. Ну, можна, виходячи з загальної цієї картини, можна економити, розтягнути на 2 місяці. Але вартість 1500, ну, давайте знову ж 20-30% відкинемо, 1000 на 2 місяці. Ну, нормально, 500. Ну, дешевше <laughs> виходить, ніж у МВ, але дорожче, ніж у Атомі. Давайте наступну. НСП. Гарна компанія, супер. Давно вже зарекомендувала себе саме серед лікарів, але дорожче. 2060 капсул. Ну, ясно, що норма. Але 300 мг в склад одної капсули. 60 капсул, тут, щоб 600 набрати, треба 2 вжити. Ну і норма упаковки, да, 60 капсул, ну на місяць, по 2 на день. Але ж 2000. Ну, відкинемо, хай, давай, 30% відкинемо. 200, мінус 600, тисяча, 1500. Але ж гарно. 1500 на місяць. А у Атомі 770 на 3. Ну, ні, це нормально, я нічого проти. Я просто порівнюю відкриті дані, будь ласка. Корал Клуб, теж компанія супер зарекомендувала. 1350 на 90 капсул. Відкинемо ті 30%, 130, 3, 3, 300, ну, 900 там хай буде там, але ж 90 капсул. А склад 240 і 360, Це 600 в одній капсулі. 600 гарний такий склад, убойний. Тобто на день одної вистачить. Якщо економити, 90 капсул теж 90 днів. Ну, але трошки, трошки дорожче. Трошки, там я сказав 770, а тут, ну, хай 900, там, туди, ну, плюс-мінус, плюс-мінус, так, а все одно дешевше. У Атомі дешевше. Далі. Фармасі. Зараз, коли всі інші компанії, скажімо, не будемо називати країну, пішли, ну, з доступними цінами. Турецька зайняла це місце. Омега-3, 30 штук. В описі не пишуть, скільки чого. Але ж отут я знайшов 375 і 250, 725. Добова норма 700. Коштує 700 гривень. Але на місяць. 700 на місяць. В 3 рази. Атомі дешевша. Атомі в 3 рази дешевша. Навіть у порівнянні з недорогою турецькою фармасією. Наші, глянемо наші. Українська рослина Карпат, 60 капсул, 620 гривень. Ну, відкинемо тут 30%. 3 ж 6, 18, ну 200 гривень відкинемо, 420 гривень буде місячна норма. 420 на місяць. Склад. Ну, 185 і 130, теж 315. Нормально? 305. 300. А, 300, 130, 300, 315. Ну да. Тобто дві пігулки на день, так і розраховано 60 капсул. І скільки я сказав? 420 гривень на місяць. 420, а тут на 3 770. Навіть у порівнянні з українською компанією, корейська дешевше з американської Аляски сировина. Choice теж гарна компанія. 60 капсул, 512 гривень. Ну, теж відкинути там 20-30%, 400, 350, 400, гарно, гарно на місяць, 300 гривень, там, ну, хай 300-400 гривень. Нормально, але ж я знайшов, скільки у них в грамах, пишуть у відсотках, 32%. Виходячи, я так логічно думаю, одна пігулка, теж не написано, скільки міліграм одна пігулка, ну я думаю, 1000 міліграм, як от завжди, то тоді 320 у тих міліграмів буде В одній пігулці. 60 капсул, так само 620, 640, так в середньому оця добова норма 600, вона так усюди і присутствує, так і наявна, да, у всіх оцих компаніях. За, скажімо, хай 350-400 на місяць, все одно помножити на 3, корейська і тут дешевше. Ну, ви представляєте, ну що це таке з Кореї? З доставкою, з доправленням. Тому є сенс, якщо піклуватись за своє здоров'я, якщо думати, то оцю Аляску, я ж кажу, дешевше грибів, 770 на 3 місяці. А давайте 770 поділимо на 3. Це скільки? По 300 то 900, по 250 то 750. О! 260 на місяць. Ну що це? Ну, 10 буханок хліба. 10 буханок хліба, так? Ну, але ж здоров'я. Але ж здоров'я. Тому є сенс звернути увагу. Хоча б звернути увагу. І не скажу, що так з кожним препаратом, продуктом. Але є на що звернути, тож є то, що й дешевше. Кажу, вони ж і кажуть, абсолютна якість та абсолютна. Абсолютна ціна. І є ж такі продукти, препарати, і взагалі дівчатам ота косметика, дівчата там від косметики маліють, як кажуть, да? Тобто дівчатам косметика, дівчатам там всякі панчохи, білизна, універмаг. І все оцю в адекватну ціну, в адекватну ціну. Екстра якість і адекватна ціна. І що ще? Дивіться, прикол в чому? Ще прикол в чому? Ми ж це все одно десь купуємо. А тут нараховуються бали, структура. Комусь сказали, хтось підписався, структура починає будуватися. А якщо з'явиться раптом, я ж кажу, ми живемо в хаосі, ми не знаємо, що буде завтра. Раптом десь хтось комусь сказав, і якась людина захотіла також будувати бізнес. Бізнес. <laughs> Ну, поступово, крок за кроком, і структурка буде зростати. Тим більше враховуючи, що міжнародний бізнес і в Європі, і в Америці, і в Азії, і в Східній Азії, по всьому світу. Будь ласка, Австралія, Японія.
І ми не знаємо, хто кому де скаже, і хто у нас десь там в якійсь там глибині з'явиться. І якщо десь ота людина почала будувати свою структуру, то ви можете тільки думати. І виходячи з маркетинг-плану компанії, в одній групі, кажуть гільці, гілці, гілці, і в іншій групі повинна бути по одній особі, яка захоче будувати далі оцей бізнес. <laughs> Оцей бізнес. Може так статися, що і не з'явиться та людина. Але ж спробувати можна дати інформацію комусь. А якщо ще комусь, і ще комусь, тоді шансів оцих, да, зростає більше. І якщо хтось комусь ще, ну, ви розумієте. Тобто, не такий страшний чорт, як його ото малюють. <laughs> І що головне, ми ж його все одно купуємо, ми ж його все одно споживаємо. Чи купувати просто так піти, заплатити гроші, з'їсти і все. Чи якісь бали отам от <laughs> отримати. Є сенс. Сенс є. Тому запрошую звернути увагу. Питання задавайте. Далі ще будемо розглядати. Все, на сьогодні все. Найпростіше порівняння, найпростіше порівняння. Математика. Математика, наука точна. Все. Найкращого ми переможемо. Незважаючи ні на що, Україна переможе. Слава Україні! На зв'язку.